Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео я розглядатиму годинник Casio AW80. Дана модель є досить відомою і популярною, особливо в людей, які полюбляють подорожувати. Випускається вона починаючи з 2003 року. Існують різні варіанти дизайнів як самого годинника, так і комплектного ремінця. В даному випадку ремінець до годинника не є рідним, це окремо придбаний ремінець з Аліекспресу. Такий типу як шкіряний. Розмір ремінця 18 мм. Стандартний розмір для багатьох бюджетних моделей від Casio. А взагалі дана модель комплектується поліуретановим ремінцем. Вони досить швидко рвуться, як правило, в людей. Також бувають варіанти з нейлоновими ремінцями і навіть з металевими браслетами. Корпус годинника при цьому пластиковий. В даному випадку він пофарбований був срібною фарбою, але вже це посріблення облізло. Скло теж пластикове, задня кришка металева з нержавійки, кнопки пластик. Годинник досить таки легенький, 30 грамів, діаметр годинника 40 мм, якщо міряти ось так, то 46,8 і товщина приблизно 13 мм. Як бачите, годинник має подвійну індикацію у вигляді годинної та хвилинної стрілок, а також у вигляді електронного дисплею. Тобто годинник є аналогово-цифровим. Причому стрілки та циферблат можуть показувати різний час. Годинник має водозахист 50 метрів або 5 барів, що дозволяє в ньому плавати, але не пірнати, хоча в оглядах інших власників я дивився, що і також у відгуках до цих відео я читав, що багато хто з ними і пірнає, і взагалі ні в чому собі не відмовляє. Годинник має діодну підсвітку, вона підсвічує лише аналоговий циферблат, цифрового ви не побачите. Давайте зараз я увімкну підсвітку. Також, до речі, є люм на стрілках, як ви можете бачити, він досить слабенький і за кілька хвилин його вже не буде видно навіть оком. Можливо, це через те, що годиннику цьому багато років, я думаю, що він десь з 2000-х, тому що купив я його дуже задешево. Можливо, в нових варіантах годинників люм більш тривало світить. От зараз на екрані вже не видно, а так оком я ще бачу, але максимум 5 хвилин вони світяться. А тепер я вмикаю підсвітку.
Ось так. От як бачимо, тут навіть два діодика, вони якось розподіляють світло між собою. При натисканні кнопки підсвітки вона світитиметься одну секунду і немає варіанту натиснути і утримувати, щоб була підсвітка стільки, скільки вам потрібно, лише одна секунда. Це такий Afterglow ефект. Ось тут написано 10 Year Battery, тобто в годиннику стоїть батарейка CR2025 і її вистачає на 10 років, ну, якщо ви не будете зловживати підсвіткою. Я читав у відгуках, що в принципі в людей навіть по 15 років вже годинник цей працює на першій батарейці. Як вони купили, так він і працює. Таких термінів служби на одній батарейці вдалося досягнути таким чином. По-перше, ви бачите, що тут немає секундної стрілки аналогової, отже її не потрібно постійно рухати. По-друге, хвилинна стрілка рухається кожні 20 секунд. При цьому, якщо прикласти вухо, то навіть чутно цей клік, коли перемикається стрілка з одного положення в наступне. Давайте переверну, покажу вам ще раз кришку. Написи на кришці наступні: Casio, далі telememo 30, це функція телефонної книги. Тут є телефонна книга на 30 номерів. Це фішка даної моделі. Далі World Time, світовий час для 30 міст та 29 часових зон. Далі 3 Alarm, 3 будильника і Countdown Timer, тобто таймер зворотнього відліку. Ну, також в годиннику є ще функції, зокрема секундомір, перемикання на літній час і назад, щогодинний сигнал, функція snooze для тих, хто проспав будильник. Зараз я повернусь до цих функцій, будемо їх розглядати всі, а поки що я дочитаю. Ось тут позначено, який модуль в прямокутничку 2747, модель AW80, Stainless Steel Back, тобто задня кришка з нержавійки, Water Resistant 5 bar, тобто 50 метрів водозахисту, Japan Moved, японський механізм. Далі йде DH, це я не знаю, що таке. Cased in China, тобто годинник зібраний в Китаї. Точність ходу годинника складає плюс-мінус 30 секунд на місяць. Це за паспортом, а так десь на 15 секунд цей годинник поспішає.
Кнопки ось такі. Натискаються вони доволі таки легко. Хід маленький в них. Що ж, давайте тепер перейдемо до функцій годинника. За промовченням електронний дисплей показує англійською мовою день тижня, місяць та число. Якщо натиснути короткочасно ліву верхню кнопку, то перемкнеться показник на цифровий час. Як бачите, показує зараз той самий час, що показують і стрілки, тому що я так налаштував, і секунди. Навігація між режимами відбувається, як і у більшості годинників, подібних від Casio, натисканням лівої нижньої кнопки. Перемикання на основний дисплей відбувається з сигналом іншої тональності, це теж характерно для годинників Casio. Також, якщо ви хочете швидко повернутися на основний екран, ви можете натиснути і утримувати кнопку. Ось так. Давайте спершу я покажу, як налаштовувати аналогові стрілки. Заодно приберу зараз хвилинну стрілку з екрану, тому що вона затуляє електронний дисплей і буде заважати. Отже, для того, щоб налаштувати ці стрілочки, нам треба перейти в режим оцей HS 6 за рахунком. І далі в цьому режимі ми маємо натиснути верхню ліву кнопку спочатку, для того, щоб налаштувати стрілки. І далі рухаємо стрілочки натиском правої нижньої кнопки. Ось дивіться, один раз коротко натискаю, і стрілочка зміщується на один крок. Якщо я натисну та утримую, то стрілочка піде швидше. А якщо при цьому ще коротко натиснути стрілку праву верхню, то можна взагалі ось відпустити, і стрілка буде рухатись далі, поки ви її не зупините натисненням правої нижньої кнопки. Ось так відбувається власне налаштування ось цих стрілок. Підлаштували потрібний вам час і потім натиснули кнопку Adjust. Все, далі вже стрілочки будуть синхронізуватись самі. Зараз цифровий дисплей показує в мене з буквочкою P, тобто в 12-годинному режимі. Для того, щоб перемкнутися в 24-годинний режим, треба натиснути праву нижню кнопку. Ось так перемикання це відбувається.
Якщо одночасно затиснути ліву верхню, ліву нижню та праву нижню кнопки, то можна побачити тест цифрового екрану. Давайте зараз спробую. Ось. Це, що тут показує. Цікаві є символи, є знак оклику великий, не знаю, для чого він. Є сигнал Flash Alert, якого тут немає, мабуть, це в якихось інших модулях реалізовано. Натисненням правої нижньої кнопки можна на наступний дисплей перейти, і тут ще якісь є позначки. Далі показує номер модуля 2747. І все, ми повертаємось на головний екран. Що ж, пішли по функціям. Перше, що ми зараз подивимось, це налаштування часу та дати. Для того, щоб зайти в цей режим, нам необхідно натиснути і утримувати ліву верхню кнопку. Ось. Далі ми для того, щоб переміщуватись між регістрами, натискаємо ліву нижню кнопку. Спочатку ми перебуваємо на секундах. Правою нижньою кнопкою ми можемо натиснути і скинуться секунди. Якщо це буде до 30 секунд, то просто скинеться на 0, якщо більше, то додасться одна хвилина. Далі натискаємо ліву нижню кнопку і потрапляємо в режим увімкнення літнього часу. В даному разі він вимкнений і взагалі у нас вже начебто відмінили, вже його не буде, ми будемо жити тепер лише по зимовому. От, але за бажання, ось є тут така опція, щоб не потрібно було довго налаштовувати, можна просто вмикати чи вимикати, і відповідно буде плюс 1 година або мінус 1 година. Так, ідемо далі на наступний регістр. Перемкнулись на години, потім на хвилини, потім на рік. Календар до кінця нашого століття, потім іде місяць і число. Ну, власне, і все. Вихід з режиму – це ліва верхня кнопка. Ось так ми налаштовуємо час та дату. Наступний режим – це телефонна книга. Як я вже зазначав, є можливість сюди занести 30 номерів. Є два регістри. В перший регістр ви вносите ім'я, в другий заносите номер. Навігація телефонної книги здійснюється наступним чином. Правою нижньою кнопкою ми перелистуємо різні записи. Для того, щоб переглянути сам номер, необхідно коротко натискати верхню ліву кнопку.
Ось так. От я один раз натиснув, і там, де в мене був тест, там зараз мені показує номер. Для того, щоб занести новий номер або відредагувати вже те, що є, треба натиснути та утримувати ліву верхню кнопку. Давайте зараз спробуємо новий занести. Ось зараз я маю ввести ім'я. І робиться це наступним чином. Букви латинкою тут можна вводити. І також є певні символи. Зараз от знак оклику, знак питання, якась лапка, крапка, ще щось. В принципі, є різні символи. Табличку символів я зараз, мабуть, підкладу, вона є в інструкції до даного годинника. От, наприклад, щось от введу, ввів одну букву, тепер лівою нижньою кнопкою на наступну перестрибую і ввожу іншу, теж, наприклад, D. І ось так ввожу, можна вводити ім'я до 8 символів. Якщо нічого не хочете більше вводити, то просто ось так нижньою лівою кнопкою доходите до регістра цифр. От зараз така, воно як вниз пішло. І тут вже можна вводити номер. Так само правою нижньою набираємо номер, а лівою нижньою переходимо на наступну цифру. Тут теж, окрім цифр, є певні символи. Дужки, плюсики, мінусики. До речі, натиском верхньої правої кнопки можна внисити. Трошки алогічно, але є така можливість. Номер можна вводити до 16 символів. От ви ввели і потім натискаєте ліву верхню кнопку і зберігається цей номер у вас. І ви можете його, власне, тепер бачити у вашому списку номерів. Ось він. Для того, щоб його відредагувати, точно так же натискаєте ліву верхню кнопку і потрапляєте знову в режим редагування. Для того, щоб просто видалити номер, який вам вже не потрібний, ви натискаєте ліву верхню спочатку і утримуєте, входите в режим редагування, потім затискаєте одночасно праву нижню та праву верхню кнопки. От бачите, з'явився був напис Clear і все. Запис пустий. Далі ви або вводите сюди новий номер, або натискаєте ліву верхню клавішу і просто виходите з режиму редагування. Слід також зазначити, що при заміні батарейки пам'ять телефонна зітреться. Наступна функція.
Це світовий час. Як я вже зазначав, світовий час показує в 30 містах та 29 часових зонах. Навігація між різними містами відбувається натиском правої нижньої кнопки. Час показується в 12-годинному форматі. Налаштовується все це діло наступним чином. Ви обираєте якесь місто, дивитесь, який там зараз час, наприклад, в інтернеті, от, наприклад, Нью-Йорк. Далі для того, щоб налаштувати час в даному місті, натискаєте та утримуєте ліву верхню кнопку. Тут же вам одразу пропонується увімкнути або вимкнути літній час для цих міст всіх. Якщо ви його увімкнете, то він увімкнеться для всіх інших міст також. І буде відповідне відображення DST на дисплеї, щоб ви розуміли, що у вас літній час увімкнений. Я його вимкну. Далі лівою нижньою налаштовуємо години і хвилини. Зміна часу в одному місті буде мати вплив на всі інші міста, тобто достатньо налаштувати лише одне місто. Отже, налаштували і виходимо короткочасним натиском на ліву верхню кнопку. Ось такий режим. Коди міст ви зараз побачите, вони теж наведені в оригінальній інструкції до годинника. Власне, саму інструкцію я теж, мабуть, підчіплю до цього огляду, її можна буде завантажити за посиланням. Давайте розглянемо наступну функцію. Це будильники. Є в даному режимі три будильника. Перемикання між ними здійснюється правою нижньою кнопкою. Ось так. Далі йде щогодинний сигнал і функція snooze, яка в тому разі, якщо ви не почуєте будильник, буде 7 разів після кожних 5 хвилин спрацювавшого будильника ще раз їх повторювати, поки ви не вимкнете будильник самі. Функція snooze буде працювати тільки ось тут, де ви виставите цей час в цьому режимі. А для інших двох будильників функція snooze не працюватиме, тобто ці будильники будуть спрацьовувати тільки один раз. Ось така особливість для даної моделі. Для того, щоб щогодинний сигнал увімкнути, ми натискаємо ліву верхню кнопку. Ось з'являється напис SIG. Для того, щоб увімкнути функцію snooze, ми так само натискаємо ліву верхню кнопку. З'являється відповідний напис. Також можна натиском та утримуванням правої кнопки в даному режимі Просто послухати, як звучить власне звук будильника. Він не дуже тихий і не дуже гучний. Таке щось середнє. Давайте розглянемо наступну функцію. Це таймер зворотнього відліку. Зараз, як ви бачите, він виставлений на 1 хвилину, і це найменше, що можна тут виставити. Секунди ви виставити не зможете. Максимально таймер можна виставити на 24 години. Автоповтору також тут немає. Налаштовують його знову ж таки натиском лівої верхньої кнопки і утримуванням. Ось ми входимо в режим налаштування годин. Лівою нижньою перемикаємось на хвилини. Ну, я зараз залишу тут хвилину. Навігація права нижня, права верхня. Можна йти вгору, можна вниз. Ось. І коротким натиском лівої верхньої виходимо з режиму налаштувань. Для запуску таймера натискаємо праву нижню кнопку. Ну і ось таймер пішов. Так само можна його зупинити правою нижньою і скинути його на початкове значення лівою верхньою кнопкою. Ось такий сигнал спрацювання таймеру. Ну, з цією функцією, думаю, все. Наступна функція – це секундомір. Секундомір тут з можливістю фіксування проміжного результату. Правою нижньою кнопкою ми його запускаємо. При цьому, як бачите, є соті секунди. Також натиском правою нижньою можна його зупиняти, продовжувати далі. Секундомір знову ж таки до 24 годин. Проміжне значення фіксуємо натисканням лівої верхньої кнопки. Ось. У нас це значення зафіксувалось, а секундомір при цьому працює далі. Ось ми ще раз натиснули, повертаємось до основного режиму.
Зупинили і лівою верхньою скинули. Інструкція користувача також пропонує використовувати секундомір в такому режимі двох фінішів. Ось ви натиснули, запустили секундомір, потім фіксуєте перший фініш, потім фіксуєте другий і натисканням лівої верхньої кнопки ми ось на оцей другий фініш потрапляємо перед тим, як скинути власне секундомір. Такий мінімальний функціонал, але щось можна з нього вижати. Давайте продемонструю його на руці, як він виглядає. Діаметр мого зап'ястя 17 см. В принципі, він досить таки симпатичний. Що ж, це все, що я хотів розповісти про даний годинник Casio AW80. Годинник цікавий, симпатичний, до сих пір випускається дана модель в різних варіаціях. Коштує в нас новий там в районі 2,5 тисяч гривень на даний момент. Якщо купувати беушний, то можна знайти набагато дешевше. Щоправда, він буде скоріше за все отакий облізлий, подряпаний, я полірував скло. І в багатьох випадках продаються вони вже пошкодженими вушками, тріснутими або взагалі відламаними, тому що люди, які носять такі годинники, вони полюбляють активне життя, як правило. А ремінці, як я вже казав, особливо оці поліуретанові, вони там такі м'які доволі і довго вони не носяться, відповідно, часто замінюються. І часто заміна ремінців призводить до пошкодження цих вушок, наскільки я розумію, тому що багато таких бачив лотів в інтернеті. Але, тим не менш, годинник досить таки цікавий. Також існують моделі AW81. Ця модель має дещо інший вигляд корпуса, такий більше схожий на телевізор старих часів з електронно-лучовою трубкою. Також існує в природі модель AW82, нової я в продажі не бачив, бачив в оглядах, вона зовні в принципі схожа, але там ще була функція для рибаків показувати найоптимальніший час, коли рибка клює, коли в неї апетит. Це пов'язано з припливами та відливами, з рухом місяця.
Ось, мабуть, і все, що я знаю про цей годинник. Буду завершувати свій огляд. Далі я покажу вам, як замінювати батарейку. Я і сам подивлюсь, що там всередині. А наразі я з вами буду прощатись. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Тримаємося. До наступних оглядів. Па-па.